Наприкінці зими у сховку метелик переполошився. Крильцятами здригнув легенько, прокинувшись, заворушився. Подумав, що він все проспав, і час весни давно настав. Зі сну знесилений і кволий, з щілини темної, поволі до підвіконня ледь дістався і навкруги все роздивлявся. Побачив він яскраві квіти, бутони і зелені віти, і, звеселившись, не помітив, що був теплом долонь зігрітий. Метелик перестав тремтіти, від ласки не хотів летіти. В долонях він відпочивав і запах літа відчував. Добром долоні огортали, дбайливо, ніжно зігрівали, водичкою з медом пригощали і обережно поміж квітів на підвіконнячко поклали. Метелик відпочив, зігрівся, пожвавішав, бо підкріпився, злетів, на квіточці усівся і у віконце подивився. За склом холодним і прозорим, забувши норов свій суворий, лютий хугою легкою літав за мушвою сніговою. Грати з сніжинками не звик веселий і пруткий метелик. Тож, не побачивши весну, він позіхнув і знов заснув.